Слава Ісусу Христу! От заїхала до нас така кобила. Знову з Яремчі. Кобила Маша. десять років. Підготували її зараз. Будемо крити самураєм. Вона покривається самураєм. Велика кобила. Має довжину. Всі, всі схожості має турійської породи. Щось на подобу турійської кобили. Але чи воно так є, чи ні, ніхто не може сказати, бо тому що кобила не має ні документів, нічого, кобила нашого походження. Кобила від Володі, нагадую, з Яремчі. Кобилі десять років, у нашого жеребця не було. Це є перша паровка. І Володя так само вирішив покрити самураєм. Це вже третя кобила, котра криється самураєм. Ми одну відвозимо, другу забираємо. І так трошки муха присіла. У нас спекотно. І так ми працюємо. Одна туди, друга звідти. І хлопці хочуть мати щось гарного. От кобилі десять років, перед нею була чорна дев'ять років. Кобили ще не крилися, це перші, перші рази. І раніше більше було роботи. Хлопці тримали коні більше для роботи. А зараз кожен має гарну кобилу і хоче щось гарне взяти. О, іде жеребець. Йду я брати жеребця. Кобила відбила жеребця, бо вона у нас сьогодні третій день, і кобила жеребця відбила. Доступу вже не дала. Самурай трошки сі знервував, але прийшов, обнюхав, і кобила почала Виділяти свій цикл охоти, що вона не хоче. Почала трошки бити ногами, хоча вона припутана, бо вона кована. І, і все. Так що я надіюся, що вона взяла і Володимирове гарного потомства, щоб мав гарне лошадко, бо кобила гарна, велика, крупна, гарний жеребець і, відповідно, має бути гарне потомство. Я заганяю жеребця і зараз ще трошки детально є, самура, детально розкажу трошки ще про кобилу. Так що, кого цікавлять жеребці Харі Самурай, звертайтеся, номер буде в описі. Отакі, такі мої хлопці. Рррр. Трудяги, трудяги. Рррр. Карпатські трудяги. Отаке. Так що завожу його на місце і зараз. Так, самурая я загнав на місце. От, кобила видала всі признаки того, що вона більше жеребця не хоче. Два дні парувалася, третій день почала відбивати. І то дуже сильно не дала доступу до жеребця. Е, у загальному вона у нас знаходиться третій день. Е, коли я її привіз, пустив зразу, то був вже вечір, практично вечором. Е, вчора і позавчора. Все, сьогодні вона вже не стоїть. Дуже швидко відбила жеребця. І маємо, я думаю, більш позитивний результат того, що, що вона взяла. Е, ну, більше я уверений на позитивний результат, що вона жеребця взяла, бо е, дуже, дуже себе так вела, що показала, що вона жеребця вже більше не хоче. Більш там. Отака така кобила. Нагадую, з Яремчі від Володимира. Гарна висота, довжина у кобили. І я так говорив, не доказав. Е, раніше більше хлопці тримали коні для роботи. Вона, напевно, ходить і під туристи, я так думаю. Бо у Яремчі хлопці багато катають туристів і в лісі працюють. Але зараз, так як менше є роботи, то вирішили брати якісь лошата, якесь потомство. Мають гарні кобили і криють гарними жеребцями. І щось, щось буде у нас. Зараз багато людей, от до мене багато людей дзвонить. Багато до мене людей дзвонить і кажуть, що під час, під час почали займатися кіньми.
По три роки хлопці тримають коні. Хто має змогу, має роботу. І почали займатися хлопці кіньми. Працюють. Хтось має роботу, хтось просто тримає для душі. Кому як виходить. Але у нас останніх три роки дуже конярство пішло уверх. І я надіюся, що буде ще більше розвиватися. Зараз в загальному, е, скажімо так, кінь це є, ну, утримувати коня, це є не дешеве задоволення, бо тому що воно потребує багато труду, часу, коштів. Так як роботи для коней всі не мають, але коні тримають, утримують. І за счет того, за счет таких хлопців у нас конярство розвивається. Колись казали старші люди, отак, наприклад, <clears throat> мій дідо розказував, там мого діда друзі, що дійде до того, що добрий кінь буде коштувати добрих дві корови. От зараз добра корова коштує сорок-п'ятдесят тисяч. Така породиста добра корова. А, а кінь коштує вісімдесят-сто. Такий нормальний, гарний кінь коштує дві тисячі доларів, чотири, п'ять, в залежності все від породи і від віку. Отак воно є. Зараз я скажу, що, так як кажуть, е, ну, багато людей до мене дзвонить, з багатьма хлопцями спілкуюся, і е, я з одним таким цікавим чоловіком спілкувався, він мені розказував всякі цікаві історії і каже: Юра, зараз е, бідна людина собі не може коня дозволити. Я кажу, чому? Бо тому що, каже, кінь е, дуже багато потребує догляду, е, вкладення коштів, щоб його утримати. І ви знаєте, в цьому є якась доля правди, бо, наприклад, як хтось має два, три, чотири коні, а роботи як немає, то це практично все треба е, фінансово спонсорувати з своєї кишені. Але мова не про кошти, мова про коні. І як будемо продовжувати в таких темпах, я думаю, що колись прийде той час, що нам позавидують і поляки, і румуни, і, і не тільки.
Бо у нас дуже гарно пішло конярство. Є гарні кобили, гарні жеребці. Це все розмножується. Кожен виходить на, старається вийти на гарний уровень, щоб було щось красиве, гарне. І отакі у нас, друзі, справи. Так що Маша відправляється, напевно, сьогодні додому. Якщо не встигну сьогодні відвезти, то завтра відвезу. Отакі справи. Так що Володимирове гарного потомства, щоб все було добре, бо зараз дуже багато лошад е, гине, і, і коней, дорослих, і лошад. Всякі є випадки. Але як є, так є. Хто нічого не тримає, той не має втрати. Так, щось є така поговірка, що хто нічого не має, той не має шкоди. Але кожен вірить, що буде все добре, увірений і такі, такі справи. Нагадую, кобилі десять років. Це її перша паровка. Покрилася самураєм. Так що, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всі будьте здорові. Всім до побачення. Результати по самураю вже є стопроцентові, бо вже хлопці робили У З Д. Я присутній не був, бо не вийшло поїхати, але скидали відео, я закидав у TikTok. Є вже позитивні результати цьогорічні. І багато вже людей мені дзвонило, казали, що е, кобили по три місяці не перепалюються нічого, що хлопці практично увірені, що кобили жеребні. А вже кінечний результат будемо бачити зимою, весною, коли вже будуть лошата. Отакі справи. Всім до побачення, всі будьте здорові.